Готові познайомитися з технікою, яка змінить вашу кухонну рутину? BUYDEEM обіцяє стиль і зручність. Перевіримо, чи це справді так. Якщо ви любите зранку випити смачної кави та з'їсти хрумкий тост із лососем, не виходячи з кухні, цей огляд саме для вас. Сьогодні ми тестуємо стильні та функціональні гаджети від BUYDEEM – тостер, три чайники та портативну кавоварку. Бренд BUYDEEM має багато престижних нагород, таких як I F Product Design Awards, Red Dot Design Award, Industrial Design Excellence Awards, A W E Awards. Його продукція виготовляється з високоякісних матеріалів, серед яких нержавіюча сталь, скло Schott Duran, пластик без B P A, кераміка та силікон. Це забезпечує міцність, стійкість до корозії, термостійкість та безпеку, роблячи техніку довговічною та надійною. Якщо ви теж так страждаєте щоранку, у нас є рішення. Тостер – це не просто пристрій для підсмажування хліба. Це спосіб сказати собі зранку: я заслужив щось хрустке і тепле. І тостер від BUYDEEM дає вам цей шанс. Ретро-стиль корпус із нержавіючої сталі виглядає так, ніби його подарували вам з майбутнього, де всі мають гарний смак. Доступний у відтінках Cozy Greenish, Mellow Yellow та Stainless Steel. Нарешті можна підібрати тостер під ваш стиль кухні. дев'ятсот ват потужності. Ваш хліб не встигне зрозуміти, що сталося. Два широкі слоти з автоматичним центруванням рівномірно підсмажують як тонкі, так і товсті шматки. Сім рівнів підсмажування, розморожування, підігрів та навіть одностороннє підсмажування. Кнопка скасування, якщо передумали чи щось пішло не так. Автоматичне вимкнення, безпека понад усе. Любите швидко заварювати чай або каву? Тоді вам потрібен потужний та надійний електрочайник. BUYDEEM K шістсот сорок обіцяє стати справжнім помічником на вашій кухні. один і сім літра окропу за лічені хвилини, дві тисячі чотириста ват потужності швидше, ніж ви вирішите, який чай сьогодні пити. Прихований нагрівальний елемент. Менше накипу, менше проблем. Захист від перегріву. Поворотна база на триста шістдесят градусів. Зручно хоч правша, хоч лівша. Хочете більше, ніж просто кип'ятити воду? Тоді цей чайник – справжня знахідка для любителів різних напоїв та тих, хто часто подорожує. Компактний, нуль цілих шість десятих літрів, але дуже розумний. Два режими приготування, можна не тільки кип'ятити воду, а й готувати напої. Вага шістсот вісімдесят грам робить його ідеальним для подорожей. Функція підтримання тепла терміном до восьми годин. Захист від перегріву. Чайник думає про вашу безпеку. Готувати напої та страви стало простіше.
Цей чайник зробить все за вас. Півтора літра можливостей, десять програм, чай, суп, молоко, йогурт. Готуй, що хочеш. Функція підтримання тепла на дві години. Ідеально для ледачих вихідних. Він не тільки варить, а й думає. Для максимального комфорту можна доповнити зручними аксесуарами. У комплекті доступний кошик для заварювання чаю, що дозволяє отримати насичений смак улюбленого напою. Також є спеціальна підставка для стійкості та змінні фільтри, які забезпечують чистоту води та довгий термін служби пристрою. Ці аксесуари роблять чайник ще функціональнішим і приємнішим у використанні. Хочете пити якісну каву будь-де? В офісі, подорожі чи навіть у горах? Тоді ця портативна кавоварка саме для вас. вісімдесят мілілітрів еспресо, як у справжній кав'ярні, де завгодно. Час нагрівання до двохсот секунд. Вага шістсот сімдесят грам. Ідеально для подорожей. Батареї вистачить на п'ять чашок із холодної води або двісті з гарячої. Сумісні з капсулами та меленим зерном. Любите експерименти? Будь ласка! Ці гаджети не просто красиві, а ще й корисні. Якщо ви хочете вдосконалити свою кухню, BUYDEEM може стати вашим новим фаворитом. Бренд отримав визнання у світі дизайну та використовує лише якісні матеріали, що робить його продукцію довговічною. Тому, якщо шукаєте щось для кухні або в дорогу, зверніть увагу. Пишіть у коментарях, без яких цих гаджетів ви не уявляєте свого ранку. І не забудьте поставити лайк, можливо, саме він принесе вам ідеальний сніданок.